Привіт-привіт! Ну що, Терези, це ваш таро-прогноз на червень місяць. Будемо дивитись, що там у вас буде відбуватись по трьом основним сферам життя. Це ваш індивідуальний стан, сфера стосунків, партнерських стосунків, комунікацій з будь-якими людьми, з якими ви можете потенційно комунікувати в наступному місяці. Ну і, звісно ж, подивимось сферу роботи, кар'єри, досягнень, навчання, грошей. Друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Для мене це дуже важливо. А також підписуйтесь на мій інстаграм, на щоденну карту дня, на щоденні астропрогнози. Буду вас кожен раночок надихати, мотивувати, заряджати вас позитивчиком, казати вам, що робити, що не робити, щоб день був прекрасний і великолепний. Посилання в шапці каналу або в описі під цим відео. Так, ну що, Терези, червень місяць, індивідуальний стан. Що там буде відбуватися? Карта «Страшний суд». Ну, карта може казати про якесь доленосне повідомлення в вашому житті, яке може зіграти важливу роль в наступному місяці. Карта зміни якогось статусу, перехід на якийсь більш якісніший формат. Розумієте, да? Також карта може давати освобождення від чогось. Ну, це може бути за рахунок зміни якихось установок в себе в голові, з якими ви йшли, скажімо так, по життю з дитинства, які вам вклали батьки, там, будь-хто, оточуючі ваші. І тут вони якось можуть помінятися, і за рахунок цього почнете якось по-іншому прикладати, може, зусилля у вирішенні якихось питань. Розумієте, да? Це може бути звільнення від комунікації з кимось або перехід, навпаки, на більш якісніший формат життя. Давайте ще одну карту дістанемо на індивідуальний стан. Терези, поглядім, да? Терези, що там вам скажуть? Карта «Смерть», ого, два старших аркани. Якісь доленосні трансформаційні зміни можуть бути в вашому житті. Опять же, якщо, може, у вас життя якось складеться якась ситуація, що треба буде піти в трансформації. Дивіться, якщо ви самі в ці трансформації не підете, життя вас в будь-якому випадку по цим картам заставить піти, скажімо так, але це тоді буде через якусь таку кризову неприємну ситуацію. Якщо ви самі підете, це може бути трошки легше для вас. Розумієте, да? Це, ну, опять же, тут може бути якесь завершення одного етапу в вашому житті і початок чогось нового. Або щось поміняється, почне, я не знаю, якось працювати в іншому контексті. Не знаю, може, завагітнієте або народите, я не знаю, освобождення, перехід, станете мамою. Розумієте, да? Ну, вообще, от якісь просто трансформаційні зміни можуть бути в вашому житті. Розумієте, через, звісно, можуть бути якісь кризові ситуації. Давайте ще одну карту, подивимось, до чого випали ці два старших аркани. Дуже цікаво.
Паж жезлів. Ну, карта дитини, звісно, я ні на що не намікаю, але може реально буде вагітність. Або це може з'явитися якийсь новий шанс, можливість, бажання у вас в голові. І тут можете вагатись, треба чи не треба це робити, але учитывая, що ці карти випадають, то тут 100% треба прикласти якісь зусилля, ви отримаєте класні результати. Піти в трансформацію. Головне по цій карті, через те, що я казав, можуть бути які важкість в реалізації, кризові, може, якісь ситуації. Головне, дивіться, паж, він просто такий жезлів, він такий дуже незрілий, нестабільний, тому що це карта дитини. І тут ви можете дуже сильно загорітися і швидко чимось, ну, якоюсь ситуацією перегоріти. Це може бути знайомство з якоюсь новою людиною в вашому житті, може проявитися, запропонувати, наприклад, роботу, якусь, проект новий, це може бути якийсь клієнт. На дні колоди у нас випадає карта короля Пентаклі, це може бути якась людина земної стихії, тілець, діва або козиріг. Така статна, фундаментальна, там, з бізнесом, може якийсь банкір, не знаю, може будете кредит брати в банку на покупку чого-то. Або людина може попросить у вас якоїсь допомоги, а ви будете думати, треба чи не треба допомагати. Або там зайняти гроші, або ви будете думати, може треба зайняти у когось гроші, або просто це знайомство з якоюсь новою людиною. Доволі таки непогана перспектива може бути по цій карті, товариство Терези. Вообще, ну це може бути, ну, якась новина з приводу цієї людини, що ви щось дізнаєтесь і підете в якесь освобождення, в завершення. Ну, я не думаю, тут прям таких негативних карт немає. Я думаю, це все ж таки щось нове може відбутись в вашому житті, може підвищення в роботі, я не знаю. Таке ж теж може бути, правильно? Давайте ще, тепер подивимось сферу партнерських стосунків. Що там буде відбуватися, і з ким, і як, да? Терези на червень місяць. Карта імператора випадає. Ну, тут може бути таке, по-перше, це карта старший аркан, у вас вже три старших аркани випали. Карта може казати про рамки, ограничення в комунікації з якоюсь людиною. Це може бути якась ревнувати вас може людина. Це може бути давлення на вас від цієї людини з приводу якогось питання, за рахунок чого ви захочете піти в якісь зміни, перетрансформувати щось. Це може бути ваш керівник по роботі, він може вас нагружати якоюсь роботою або запропонувати вам щось зробити з перспективою у майбутньому. Це може бути людина овен по знаку зодіака, або така дуже власна, імпозантна, харизматична, сексуальна, думає про себе, про свою реалізацію, про кар'єру. І тут людина може, скажімо так, проявлятись до вас, оця людина, але, скажімо так, піджимати вас під свій якийсь ритм життя, підлаштовувати, розумієте, да? Ну, карта може казати, що може бути трошки маніпуляції, звісно, якихось. Ну, опять же, я не бачу якихось прям супер поганих карт. Я думаю, що тут може відчуття якогось давлення може бути по відношенню до вас або від вас, я не знаю. Контролювати, може, когось будете. Давайте ще одну карту.
Дістанемо на партнерські стосунки. Карта башня, разрушення, це вже четвертий старший аркан випадає. Ну, може бути така історія, що за рахунок того, що какое-то буде давление в отношениях, можете піти в разрушення стосунків. Також карта може казати про те, що ви можете планувати щось з людиною якоюсь. Може, це якась людина прийде, там, запропонує якийсь проект, і ви будете продумувати якийсь бізнес-план, стратегію, і щось може піти трошечки іншим шляхом, але, опять же, це може бути кризова ситуація, але вона вас 100% виведе в більш якісніший формат життя. Розумієте, да? Тому цього не слід боятися. Також карта башня може казати про те, що ви дуже можете, ви або ваш партнер, вузько мислити, ну не партнер, а просто людина, з якою ви спілкуєтесь, з приводу вирішення якогось питання, і за рахунок цього буде давлення. Треба трошки мати широту мислення, обширність якусь, щоб, опять же, вот этих разрушений не було. Розумієте, да? Ну, може, будете з кимось поїздку планувати кудись, або переїзд, я не знаю. І от тут щось може піти не по плану, тобто воно може або затриматись, або перенестись на якийсь там неопределенный срок. Розумієте, да? Дуже цікаво. Давайте ще одну карту дістанемо на партнерські стосунки. Це може бути ссора якась, або може якась людина травмуватися. Королева жезлов випадає. Це може бути ще людина вогняної стихії, овен, лев або тілець. Опять же, ваш керівник, керівниця, це може бути якийсь новий клієнт, який прийде з якоюсь пропозицією, але ця пропозиція вас може як-то ограничувати, давити на вас, і ви можете не погодитись, наприклад. Це може бути така історія, що ви не захочете брати на себе ініціативу, знаєте, бразди правління в свої руки, щоб щось вирішити і отримати бажаний результат, тому що карта вообще імператора – це карта реалізації себе, свого потенціалу в стосунках, в роботі. І тут как бы ви можете піти просто в разрушення, відмовитись від того, що, ну, от не хочеться цього брати бремени ответственности, понимаете, да? За що я маю на увазі? Ну, вообще карти непогані випадають, може, з якоюсь подругою або другом будете планувати щось, і отут реально може щось піти не туди. Розумієте, да? На дні колоди випадає паж пентаклів випадає. Ну, паж пентаклів – це завжди початок чогось. Карта номер 1 в придворних арканах, у вас вже випадав паж жезлів, а тут паж пентаклів. Це може бути фінансова пропозиція, надходження фінансового клієнта якогось з невеликими грошима. Це може бути зміна роботи, там, де якісь умови не такі, які ви б хотіли мати в своєму житті, але при цьому з перспективою розширення, збільшення. І це може на вас давити, і ви можете відмовитись від цього, але я б вам радив би не відмовлятися. Це може бути знайомство з якоюсь людиною, яка може допомогти у вирішенні якихось питань, може інвестувати у вас, або дати гроші, там, я не знаю. Або, ну, от, це може бути якась людина, якщо ми говоримо за партнерські стосунки, трошки така меркантильна, розчотлива, те, що я вже казав.
І тут, опять же, ви можете якось зрозуміти, що как-то не очень хочеться йти в эту історію і піти в розрушення в спілкуванні з цією людиною. Розумієте, да? Ну і давайте подивимося роботу тепер, навчання, кар'єру і гроші. Що там буде відбуватися, товариство Терези, у вас в наступному місяці? Десятка мечей випадає, карта завершення. Може, реально буде завершення роботи на одному місці і перехід на інше місце роботи, або, ну я не знаю, типа, може, підвищення вам дадуть, може, ви не захочете соглашатися, або навпаки согласитесь, і от как бы карта разрушения. Но опять же, якщо підвищення, то воно може даватися вам важко, тобто це буде якийсь новий досвід, і можете стресово себе відчувати. Знову ж таки, карта десятка мечей – це така карта, коли щось вже є стереотипним і привичним в нашому житті, і на ньому треба поставити крапку. І тут треба піти в якісь завершення. Це може бути завершення спілкування з якимось колегою, може, когось звільнять, я не знаю, і ну, как бы на это попрощаєтесь, або там зміна руководства буде. Розумієте, да? Да? Така історія. Може завершити університет просто, ну, как бы, десятка, у нас просто десятка символізує завершення чогось, тому що це остання карта в числових арканах. Розумієте, да? Давайте ще одну карту для вас. Шестерка кубків. Ну, вообще, шестерка кубків – це карта приємного, доброго, теплого спілкування, карта прошлого. Може, якась людина з минулого вам запропонує роботу і ви підете в завершення. Або буде якась зустріч з колегою, я не знаю, з якою ви там раніше працювали, або ця людина как бы запропонує, там, з якою ви зараз працюєте, може, керівник вас, приємно провести разом час, пойти там на свідання, або обговорити якісь питання робочого контексту в неформальній обстановці. Розумієте, да? Це може бути якась історія, що ну, може, от людина, з якою ви спілкуєтесь на роботі, може, якась ссора буде, або зрозумієте, що тут вже немає якоїсь актуальності і цінності, і підете в завершення цього спілкування з цією людиною. Опять же, карта ностальгії, можете якось, може, почнете ностальгувати, що, блін, от знаєте, може з'явитись відчуття, що ви на своєму місці, і може, типа, ви гідні чогось більшого, і буде бажання там змінити вообще сферу діяльності, вийти на якийсь більш якісніший формат життя, щоб отримати набагато більше. І тут можете боятися йти в завершення. Ну, мені здається, тут дуже багато карт якихось трансформаційних, тому тут у вас і коло спілкування може змінитися, і може змінитися індивідуальний стан за рахунок, може, роботи. Це може бути якась болісна історія, може, сокращення штата буде, не знаю, і вас, скажімо так, скажуть, що, ну, ви чуть-чуть слабенький, попрощаються з вами. Або, ну, мені чомусь здається, тут може бути якась історія, що вам хтось може запропонувати роботу, якась людина, з якою ви або спілкувалися раніше, або ви її знаєте, або зараз теж спілкуєтесь, ну, якась така історія. А може, з цією людиною перестанете спілкуватися.
Це може бути якийсь клієнт і завершення проекту з клієнтом якимось. Нарешті прийдете до фінального конца, <laughs> понимаете, да? Кульмінації. Давайте ще одну карту для вас. Ну, вона, от, ця карта не може не тільки в негативному ключі програватися, вона може програватися просто як завершення чогось, проекту якогось. Давайте ще одну карту подивимось. Карта Маг! <laughs> Тут точно якісь нові пропозиції. Карта Маг — це карта номер 1 в старших арканах. І учитывая, що у вас раз, два, три, чотири, п'ять старших арканів, товариство Терези, це дуже вагомий для вас місяць. Карта обучення, образовання — це карта пропозиції від когось, коли є всі ресурси і можливості від цієї пропозиції отримати бажані результати. Обязательно нужно соглашаться. Це карта комунікації, спілкування, це карта, коли ми можемо проявити себе, показати себе, що я можу більше, краще, і через це може до вас ставлення зміниться, воно піде на краще по шестерки кубків, розумієте, да? Опять же, може підете на якісь курси, майстер-класи, зрозумієте, що не вистачає досвіду, треба піти в якесь завершення і розпочати так, етап нового досвіду, інтелектуального якогось образування. Така історія. Може це буде, знаєте, може були колегами з якоюсь людиною по роботі, і тут почнете спілкуватися більше як друзі, або там з керівником вашим. На дні колоди карта отшельника. Ну, мені чомусь здається, тут може бути або завершення роботи, або якогось проекту, тому що отшельник – це уєдинення і досвід. Розумієте, да? Тобто поглинання якогось духовно-емоційного досвіду, або може вам хтось буде передавати, якась колега давати якийсь досвід, і тут зрозумієте, ага, от я роблю якусь роботу, цю свою роботу якось не так, треба піти тим шляхом, яким мені порадили, скажімо так. Розумієте, да? А по отшельнику, ну, може бути увольнення, звісно, підете в завершення, зрозумієте, що я хочу трошки більше, треба піти обдумати, трошки побути наедине з самим собою, самою собою. Розумієте, да? Непогані карти, прям такі для вас, от з усіх знаків, поки що у вас такий самий вагомий для вас буде місяць. Сподіваюсь тільки на краще. Не бійтеся змін, ідіть в них, розрушайте те, що є, і приймайте в своє життя нові можливості, тому що у вас два пажа випало, плюс маг випав. Супер класні карти. Може будете, не знаю, йогою займатися, там, масажами, от чимось, що вас може читати книги для того, щоб підняти якийсь досвід в робочому контексті, не знаю. Ну, якось так для вас. Гарного вам червня місяця. Всіх дуже сильно люблю, обійняв, бережіть себе, Терези. Муа!